Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Очі або орган зору у людини. Один із ключових і найважливіших органів, надзвичайно складний, виходячи вже з того, яку функцію виконують очі, вони надають нашому організму, нашому головному мозку інформацію про все, що знаходиться довкола нас. І очі вкрай важливі ще й тому, що вони зроблені настільки тонкою структурою, що будь-які порушення, будь-які поломки в зоровому аналізаторі, вони призводять до того, що людина втрачає можливість бачити, в неї виникає сліпота. І око зроблене дуже гарною перестраховкою, тобто орган ока має дуже великі відновні можливості, і навіть ті порушення, які виникають у людей, які, ну, наприклад, носять окуляри, вони не викликають катастрофічних змін з боку очей. Проблема очей, яка виникає найчастіше і найбільше, це погане приток крові до ока з віком. Обично в старших людей, коли в них виникає чи через гіпертонію, чи через атеросклероз, чи через проблеми порушення кровопостачання до голови в цілому, до ока конкретно також приходить менше крові, і це зменшує прозорість оптичних середовищ нашого ока. І ті лінзочки, які є всередині нашого ока, стають непрозорими. Найчастішим порушенням в нашому оці є катаракта. Катаракта – хвороба старших людей після 60 років. Коли із-за поганого притоку крові до ока, там оця лінзочка всередині ока, кришталик, вона стає менш прозорою. Таке враження, що людина дивиться через якусь сіточку таку. І з часом ця катаракта, це помутніння хрусталика, кришталика, воно починає наростати, збільшується, збільшується, часто призводячи до того, що людина вимушена зробити операцію, роблять заміну цього кришталика, щоб хоч трошки краще бачити. Давайте зараз з вами розглянемо, як ми зможемо допомогти нашим очам при катаракті та й при інших захворюваннях очей за допомогою обладнання N-6, масажного обладнання N-6. І в першу чергу, що ми можемо допомогти нашим очам, це є турманієвий п'ятикульковий проектор.
Турманівий проектор є джерелом інфрачервоного тепла, тепла такого ж, як тепло мого тіла. Перше, що потрібно зрозуміти, таким теплом прогрівати очі не становить жодної небезпеки. Тому ви можете вільно виставляти температуру 45 градусів. Вищої не потрібно, а нижча просто буде малоефективна. І тому на температурі 45 градусів ми ставимо проектор безпосередньо на очне яблуко, звичайно, закрите око, і прогріваємо око десь 10-15 хвилин одне, і потім після цього прогріваємо друге. В результаті того, що прогрівається наше око, там знімаються спазми окорухових м'язів, і у людини вже покращується гострота зору, тобто менша діоптрія потрібна для окулярів. Окрім того, від прогрівання там виникає покращення кровопостачання, і в результаті цього покращення кровопостачання підвищується прозорість хрусталика, зменшується ущільнення стекловидного тіла, покращується кровопостачання навіть сітківки, що відновлює саму ту частину ока нашого, яка бачить. І тому вирішення проблеми зору, вирішення проблеми очей – це прогрівання очей за допомогою турманівого проектора. Сама по собі форма турманівого проектора, подивіться, зайвий оцей от середній плафон не дозволяє прогрівати обидва ока одночасно. Тому прогрівання проводиться очей одним із плафонів, але прогрівання проводиться по черзі. І слід враховувати, що дуже часто кров не доходить до нашого ока не тому, що вона не доходить до ока, а тому, що вона погано доходить до голови в цілому. Тому обов'язково прогрівання очей слід супроводжувати масажем, роловим масажем, який ми робимо для нашого хребта, для нашої спини. І обов'язково масажем за допомогою шийного рола, бо цей шийний рол буде окремою кареткою призводити до витягнення, вирівнювання, випрямляння, випростовування шиї, що покращить притік крові в цілому до голови. А вже потім кров почне краще доходити і до очей. Тому процес оздоровлення наших очей, крім прогрівання самих очей, обов'язково треба ще супроводжувати тим, що людина буде і вирівнювати свою шию, проводячи витягнення на масажному обладнанні N-6. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.